Я постоянно говорю, что Россия не в состоянии что-то нового предложить, показать. Когда Россия угрожает ядерным оружием, это не более чем беганье по дому, беготня по дому вот этой ребятни, и они на коврик гадят, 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 гадят. И вот они гадят на этот коврик, и в основном, конечно, на них кричат через закрытую дверь, типа, а ну пошли отсюда, щенки. И Россия убегает. А Трамп открыл дверь, и вот этот коврик с какашками швырнул в лицо Кремля, в лицо Медведева, в лицо Путина, потому что, очевидно, Медведев без одобрения Путина подобное бы не писал. И когда Трамп переходит в эту плоскость, ну, понятно, это характеризует Трампа, он любитель поболтать языком, очень любит себя, очень любит свой голос, очень любит комментировать вообще все, что происходит. Я не удивлюсь, если он сейчас начнет комментировать этот скандал с джинсами с Сидни Суини в США. Просто не удивлюсь. И сейчас, когда у Трампа вот такая возможность показать мощь американскую, он и про ядерные подлодки заявляет. И тут я абсолютно на его стороне. Потому что если вы в плоскости вот этой русской падали начинаете комментировать события, то не надо это просто делать. Это надо делать именно с занесенной для удара рукой. Как это было у Макрона, который тоже в очередной раз после угроз России ядерным оружием взял и показал межконтинентальную баллистическую ракету французскую. Да, без ядерного заряда, но испытания прошли успешно. Вот он просто показал, у нас есть. Трамп сейчас хоть и не показал, но, наверное, можно предположить, что ядерные подлодки у берегов России теперь находятся чуть ближе или патрулируют, хотя как будто они и до этого там не находились. Естественно, со времен Холодной войны все так же там расположен ядерный арсенал США. И в чем разница между ядерным арсеналом США и ядерным арсеналом России? Ядерный арсенал США в безупречном состоянии. Ну, по сравнению с ядерным арсеналом России, который просто в ужасном качестве пребывает, без нормального уровня обслуживания и нарушения техники безопасности. Почему я так уверен в этом? Ну, потому что я вижу, что из себя сейчас представляет русская армия. Я вижу, на что рассчитывают русские, когда говорят о неиссякаемости своих запасов оружейных. Они, конечно, говорят о советских запасах, но советские запасы подходят к концу, выкачаны уже 50-х, 60-х годов, тачанки. Ну, в общем, когда Трамп входит в эту игру, действительно, это увесисто.
Реакция русских СМИ. Что они сказали? Они сказали, что это просто был спектакль от Дональда Трампа для того, чтобы поиграть на рынке акций. Ну, мне кажется, это тот случай, когда Дональд Трамп решил не играть на рынке акций, потому что что тут играть, когда заказы на оружие и так поступают, и мы, ну, через день видим о новых согласованных в пользу стран НАТО продажах оружия со стороны США.
І далі, якраз, дорогі глядачі, ми з вами поговоримо про тимчасово окупований Крим, а саме, знаєте, значущість Кримського мосту для самих росіян. І наскільки насамперед зараз, чи варто знищувати той Кримський міст, чи не варто, висловлюють свої думки і експерти. Таким чином, Євген Дикий вважає, що Україна достатньо близька до того, щоб лишити Російську Федерацію без ППО. Бо насамперед Україні наразі немає сенсу ніякого знищувати Кримського мосту, вважає ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. А на що нам зараз його рознести? Ми його як приманку використовуємо, рознести його один раз можна. Це матиме дуже великий сенс в момент, коли наша армія підходитиме до Перекопу. До того це буде для росіян дуже неприємно, політично, сакрально, але не більше із військової точки зору, сказав Дикий в етері Радіо New Voice. Натомість, за словами експерта, Україна регулярно вибирає і вибиває російську ППО на окупованому півострові. Ну а росіяни постійно підвозять на півострів нові системи протиповітряної оборони. Ми використовуємо і Кримський міст, зокрема, і весь півострів як велику спеціально навчену Чорнобаївку. Тільки заточену не під авіацію, а як така Чорнобаївка для російської ППО, бо вони туди весь час його поповнюють. Таким чином вони оголюють і без того погано прикриті внутрішні регіони РФ. Вони намагаються прикрити Крим, Москву та, звісно ж, лінію фронту. І коли у Криму, як у м'ясорубці, перемелюються їхні ЗРК, а вони їх туди знову постачають, відповідно, в самій Росії їх зовсім не лишиться. Ми до цього вже, здається, достатньо близькі, додав Євген Дикий. Ну і також варто нагадати те, що час від часу, але бавовнить якраз тимчасово окупованому Криму, і ми вам про це повідомляємо. І, як кажуть нашому вищому військово-політичному командуванні, не всі події, не всі обставини тих бавовняних подій оприлюднюються, тому що, ну, має бути, знаєте, певна інформаційна гігієна. Заходи проводяться, сили оборони працюють, і це добре. Якщо необхідно, звісно, нам про це все офіційно повідомлять. Ну а з приводу того, яка там черга постійно відбувається на тому Кримському мосту, та майже чи не щоденно. Як тільки якась, знаєте, от дронова чи ракетна небезпека, вони одразу його перекривають. Так от Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, дописав у себе в телеграм-каналі, що на сьогодні черга із авто на Кримському мосту вже більше 2000 автівок. За даними РосЗМІ, зі сторони Тамані знаходиться близько 1820 транспортних засобів і час очікування складає від 4 годин. У зворотньому напрямку зі сторони Керчі у черзі стоять 146 авто. Тобто, бачимо, їдуть вони чогось і реально не розуміють, що перебуваючи на цьому мосту, може прилетіти туди що завгодно і коли завгодно. І тому ризикують власним життям, власною автівкою. Ну і загалом, задля чого їхати туди?
От, відпочивати, ну, такий, знаєте собі, сезон гарячий відбувається окупантів, бо може щось прилетіти у вигляді вогняних опадів на голови самим окупантам. Також Петро Андрющенко, речник, не речник, пробачте, керівник Центру вивчення окупації, дописав в себе в телеграм-каналі і інформацію з приводу Воронезької області, Волгоградської області, і з приводу взагалі того, що відбувається в самій Росії, не лише в тимчасово окупованих територіях. Так от Петро Андрющенко зазначив, що атака БПЛА не лише Воронеж. Волгоградська область, Фролово, пролунало не менш 5 вибухів в районі станції, залізничної станції Арепково. Є влучання на землі. Атака триває. Волгоградська область, Михайлівка фіксують роботу ППО та проліт наших дронів, візуально схожих на модифікацію «Лютий» на малій висоті. Автономна Республіка Крим окупований, надходять повідомлення з різних частин півострова про вибухи та фіксацію роботи ППО. Наслідки уточнюються. Тобто ми вам попередньо говорили про те, що щось бавовніло в Криму. Бачимо, що Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, також це підтвердив, але знову ж таки розвідка працює задля того, аби дізнатися, що ж трапилося, куди воно то все трапилося і які результати того всього є. Але це ще не все. От якщо згадати про Волгоградську область, то в результаті атаки БПЛА спалахнули релейні шафи, і що призвело до знеструмлення ділянки залізниці, важливого такого, знаєте, залізничного вузла. В ніч проти 4 серпня російські регіони знову атакували дрони. Цього разу, ймовірно, вразили залізницю Волгоградській області. Про це зараз масово верещать російські ЗМІ. Цієї ночі серію з 5-7 гучних вибухів чули у російських містах Михайлівка та Фролово Волгоградської області. Регіон атакували за допомогою БПЛА «Лютий». Імовірно, ціллю нинішньої атаки ЗСУ став важливий залізничний вузол у Фролово. Це вже 11 чи 12 удар по залізничних розв'язках ворога. Цікаво, що місцева влада підтверджує, що ціллю нинішньої атаки стали об'єкти транспортно-енергетичної сфери Волгоградської області. Проте, як завжди, там переконують, що все вдалося відбити. Самі ж росіяни пишуть, що після атаки БПЛА сталася пожежа у технічній будівлі залізничної станції. Через дрон, що не вибухнув, а на коліях було обмежено рух. У мережі публікують наслідки удару по диспетчерській. Додамо, що через атаку безпілотників план «Килим» вводили в аеропортах Волгограда та Тамбова, повідомляють у медіа.